Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми в ролі отакого нубаса залетіли в дуже цікавий режим під назвою якесь день народження дивної бабусі, напевно, я так розумію, так? <laughs> І що сьогодні нас очікує, чесно кажучи, навіть сам я не знаю. Мені просто порадили цей режимчик в моєму телеграм-каналі, тож обов'язково підписуйся, якщо в тебе також є якісь ідеї. Але, в принципі, сказали, що це цікаво. <laughs> Тому я, в принципі, і не проти.
Welcome back to M L G News.
Ага, ага. І що ти розкажеш?
We have
Репер Ліл Грені. <laughs> Хто це придумав? Ми бажаємо їй щасливого цього дня народження. Сьогодні їй шістдесят років. Обалдеть. <laughs> Нормально. Я забув, що сьогодні день народження Грендма. Капець, і що, і типу халепа тепер, да? Що робіть? Телефон, телефон телефонує. Де? Де? Дзвони бабуся? Підніміть трубку телефона. А де ж вона дзвони? Я не понімаю. <laughs> Де? А, ось ду. А ну, бемц? Алло? Йоу! Каже, внучок. <laughs> Я прийшла на твоє місце, е, так як моє, типу, шістдесят восьме день народження. Скоро побачимося. Ага, обалдеть. <laughs> Каже, ми повинні підготуватися. Так, ага, ага. І що робіть? Треба, типу, прибрати, да? Grab supplies from the store down uh, the street. А? Взяти. Що таке supplies? Я так і не поняв, що таке supplies. А ну? А, купити, типу, щось отут того, да? Ага. А що саме? Ось до треба. Ану. Бем. Ковпаки є. Ну, молоко, да, получається? А. Все, ми все взяли? Окей, let's go. Куда, каже, кудись заплатити. А кому? А де? А хто? А, ось до. Йо, бамц, мінус триста баксів пішли. Тепер додому. І ми тепер, типу, будемо це готувати? Так, ага. We just need to set up. Що таке set up? Зробіть е, торт. Обалдеть. Давай. <laughs> Питань нема. <gasps> Які ковпаки туди? А що там ковпаки роблять? Оце то да. Обалдеть. Торт із ковпаків. <laughs> Я поняв. А нам це треба прибирати, мені цікаво. А ні. Це щось взагалі купляти. За чого це? Не буду. Так, поставте якийсь банер. А ну, бем. А, така типу як гірлянда, да, паперова, обалдеть. Що далі? Опа, хтось прийшов. Тукі-тукі, хто там? Відкривайте. Бемц. О, бабуся прийшла. <laughs> Що це таке? <laughs> Це дійсно ти, бабусю? Ну, ти знаєш, а в неї диви вообще татухи, часи, обалдеть, каже, йоу. <laughs> Це що таке? Це торт? Ну, похоже, принаймні. Каже, круто, давай їсти. Окей, а як? Ану, розріжте торт, давай. Бемц. Та я запощу це в історію. Отако. <laughs> Вона ще й знає, що таке історії. Якась супер продвинута бабуля. Тепер, якщо ти не заперечуєш, мені треба зробити, ну, провести концерт сьогодні вночі, тому миру. Ага. <laughs> І все, вона просто піде? Лол, да, прикол. Happy birthday, girl. <laughs> Я поняв. Непогано. Так, знову новини. Угу. Ну да.
Мою... Мою адресу злили! Тепер всі знають, де я живу. За що ви так зі мною? <laughs> Каже, бабуся Грені сказала, що торт десять з десяти, і дивіться, оцей чувак, який живе ось туво, <laughs> зробив його. І обалдеть, там зараз якась, ну, хтось поганий, да? А ну, і хто це? Що це таке? Е, я хочу твій відомий торт. <laughs> Обалдеть, так його секрет просто в тому, що там є ковпак, в принципі, і все. Я кажу, ні, і хлопнув дверми, прикинь. А він там стоїть чи ні? Можемо глянути якось? У мене не виходить. А ні, пішов. Візьміть доски з вулиці і що робіть? Типу, замуруватися, да? <laughs> Окей, питань нема. А де їх брати? Ось до вони. Окей. Безкоштовне дерево, я поняв. Непогано. Бем. Все, let's go. Так, тепер треба заробити вікна. Ага. А як? Може, типу, треба почати з верхніх поверхів. А, лол, все понятно. А то я думаю, а що таке? <laughs> Чогось не заробляється. О, диви. <gasps> Вибив вікно! Ти що? Обалдел? Я зараз візьму мітлу та як трісну в лоба. Диви, ще одне зламали. Що, показилися? Я повинен підготуватися. Треба піти і взяти бейсбольну биту зверху. Окей, та немає. Опа. Objective вижити до шести. Ага. <laughs> Ага. Якщо хтось у вікні, треба бити. Е, треба заробляти. Що, що, що? Що робить? А, треба підкидати дошки в той, в пічку. Ага. І пити енергетики. Да? Обалдеть. Все, поняв, питань немає, щоб все, стаміну поновлювати. Окей. Енергетики в нас ось то. Бемц. Хтось уже у вікні. То, де? Кому в лоба дать? <laughs> Я поняв. Кіт. Ось до бем. Все, окей. А, що? Він там може не один раз з'являтися, поняв? Прикол. Кінчається енергія і fire. Ага, все, я поняв, як це працює. Все, хтось тут, оно пішов геть, так? Ага, диви. Я тебе побачив, все, пішов геть. Я тебе бачив. У мене кінчається енергія. Бемц. Я випив енергетика. О, і все, і мені зразу стало краще, нормально. У нас кінчається вогонь. Треба буде вже скоро підкидувати. Бемц, уже якраз таки перша година ночі, нормально. Поки що держимося. Плеєр потрібне, потрібна допомога. Чи хочете ви його, типу, той самий? А, тридцять п'ять робоксів, ні. <laughs> Ні-ні-ні, у нас мало залишилося вогню. Надо підкидати. Підкиньте хтось, будь ласка, підкиньте, ну. Халепа, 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 що ж ви нічого не робите? Давай! Хух, обалдеть! Що такі повільні? Ми зараз би могли програти так-то. <laughs> Нічого. Так, ось до, знайшов. Бем, пішов геть отсюда. Опа, енергія кінчається, оце так не можна. Ну ти! А ну пішов отсюда. Так, поки що все окей. Там розберуться. Бачу. Іду знешкоджувати, пішов вон. О, друга ночі вже нормально, нормально, держимося. Саме головне не провтикати от іменно Fire і Energy. Ти як так? Ти як так? <laughs> Як же ж так? Обалдеть. От тобі приколи. Так, забираю з собою енергетик про всяк випадок. І треба от того розбиратися з цими чувачками. Капець, що таке? Які робокси? Не хочу нічого купляти. Бем, ще тут ось до. Бем.
Так, кінчається енергія, тихо, тихо, тихо. І вогнище треба поповнити. Запаси. Чи ще поки ні? Ладно, поки ні, начебто нормально. То що воно там поки що кричить, хай кричить, нічого страшного. Я ось тут розбираюся, все окей. Тепер можемо вже і підкинути. Бемц. Нормально. Ось у вікні, ось до знову. Що геть? Там воно появився. Та ти що? Бем? Ще? Опять там. Ви будете тако по черзі, да? <laughs> Від вікна до вікна бігати. Я би пішов оце поки що наверх і взяв би енергетика, а то потім не добіжу. <laughs> Так, у нас знову у вікнах сидять. Ось до першого бачу. Пішов вон. І ти геть. Диви. І ти. Як вас багато всіх. <laughs> Окей. Енергія кінчається, тихо. Бем, попити. Нормально. Диви, тримаємося, тримаємося. Щас ми так легко доживемо до шести. Де? Де, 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 де? Кажи бігом. Десь хтось у вікні вже. <gasps> Ой-ой-ой. З двох сторін прям прикинь. Я й не знав, що так можна. Ось до кентік. Бемц. Того біля холодоса. Сюди. Бем. А на що ж ти за мною бігаєш? <laughs> Роби щось. Опа, у нас опять вогнище, да? Тихо, я не буду нічого купляти, отстаньте від мене. Так, підкидаємо. Хорошо. Нормально, нормально. Треба з цими жориками розбиратися. У мене енергетика немає, немає енергетика. Терміново. Терміново по energy drink біжу. Бемц. Випити і забрати з собою один. Бемц. Let's go. Погнали розбиратися з чубзиками. То щось вас тут якось багато, ні? <laughs> Так, бачу. Що геть? Тут ось до. Бем. Нормально. Ось до. Ось до з'явився. Пішов геть. Так, знову десь є. Де, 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 де? Ага, у ванні. Бачу. Ну, в принципі, з ним розберуться. Я візьму на себе тупо оцю ось частину дому. Ну ладно, тут можна розібратися. <laughs> Так, там розберуться. Хорошо, хорошо. Уже п'ята ранку, нам ще трошечки, геть трошечки. Let's go, let's go. Бем. Так, енергія. Не вистачає вже. І треба буде поповнити так-то вогнище. А то ще трошки і халепа. Ось до Кент. Пішов вон. Так, поповнюємо вогнище. Все хорошо, все нормально. І я сходив по енергетика поки що. Щоб потім, якщо вже прям буде критичний момент, то мені не прийшлося бігти. Ну і в принципі, не сталася халепа. <laughs> Так, десь знову з'явився. Де? Ага, ось до. Бачу, пішов геть. І воно в ванній. Бем, нормально. Ось до Кентік. Бемц. Нормально, нормально. Все, вижили, да? Ти вижив частина перша. А тут ще й не одна частина їх. <laughs> О, коп приїхав, каже, я тут приїхав, щоб зупинити їх. Суперсько. Ти ж не маєш на увазі убити всіх тих людей? А. Стоп, це він мене посадив. <gasps> Він мене посадив за те, що я просто їх бив биткою. <laughs> Обалдеть. Каже, goodbye. Ага. Ending, в якому мене тупо в в'язницю посадили. Lol. А що тут не один такий, чи що? Ні, ні, я перепровірив. Тут, в принципі, одна кінцівка. Це, типу, виграти або програти. Ну, логічно. <laughs> І, в принципі, я заробив якраз таки найкращу з них. Тож, друзі, якщо цей відеоролик вам сподобався, то обов'язково тицяйте на нього вподобайдена, а також підписуйтесь на канал. Ну і не забувайте залітати в коментарі, щоб просто сказати свою думку про режимчик, наприклад, або порадити свої режимчики, можливо, навіть ігри. Одним словом, я чекаю на тебе саме там. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.